Доброго дня! В цьому відео я хочу ознайомити вас з повною програмою навчання методу Бутейка. Я проводжу навчання за тією ж програмою, за котрою я працювала в Українській народній академії спірокультури Бутейка за життя автора метода Костянтина Павловича Бутейка. Хочу сказати зразу, що програма цілком практична. Програма складається з 6 занять. Перших 5 занять я проводжу один раз на тиждень, і це дуже хороший режим практики, тому що люди приходять до мене 5 тижнів. Після кожного заняття є цілий тиждень практики і відпрацювання того практичного матеріалу, котрий я надаю. І за 5 тижнів ми вже бачимо результат у кожної людини від застосування практики методу. І ви ці результати бачите вже, коли ми передивляєтесь відгуки, а люди говорять про це на 5-му занятті. Нещодавно я ввела в ту саму ціну, але додатково я ввела ще 6-те заняття через 3 місяці після завершення основного курсу. Це бонусне заняття. Для чого? Для того, щоб люди практикували ще 3 місяці певний час, тому що метод Бутейка – це довгострокова практика для досягнення хороших результатів оздоровлення. І через 3 місяці люди приходять до мене на контрольне заняття. Ми розбираємо ті питання, котрі, можливо, у них виникли. І, звичайно, через 3 місяці ми бачимо вже набагато кращі якісь результати, що стосовно здоров'я кожної людини. А зараз я хотіла би зачитати вам програму. Ця програма викладена в мене на сайті, ви можете ознайомитися з нею. І я тільки хочу вам зачитати і дати коментарі по деяким пунктам. Як я сказала, що програма цілком практична, цілком. Я не приділяю практичну уваги якимсь дрібницям в біохімії, так? Але я на початку завжди все ж таки говорю про теорію метода, про самого автора метода. Але здебільшого я це говорю на наших безкоштовних зустрічах, на котрі я вас завжди запрошую. Ви можете прийти, зустрічі вільні для того, щоб потрапити на них. Але далі, вже з першого заняття, ми приступаємо безпосередньо до самої практики. Я на першому занятті навчаю вас вимірювань в методі Бутейка. Ви знаєте, що є такі вимірювання, як контрольна і максимальна пауза. Якщо не знаєте, то будете знати, так? І це затримки дихання для вимірювання дихання в себе. Кожна людина може це зробити самостійно. Запропонував Константин Павлович Бутейко ці вимірювання, і я поясню, для чого вони потрібні. На жаль, у більшості людей складається враження про метод, що це є тільки затримки дихання. Майже в кожному своєму відео я говорю про те, що метод Бутейка – це не затримки дихання. Але контрольна і максимальна пауза нам потрібні для певного контролю. На першому занятті я вже навчу вас, як це робити. Далі я говорю на наступних заняттях про основні правила методу, котрі є саме практичною базою методу. Метод складається з двох основних правил. Це правило правої руки і правило лівої руки. Правило правої і лівої руки робляться разом. А також є верхній метод. Верхній метод – це метод скорочення вдоху. Тобто ці основні глобальні правила і складають саму суть метода Бутейка. Саме цьому я навчаю безпосередньо на заняттях. Правило правої руки в моєму відео «Метод Бутейка практикуємо разом», і ви можете його переглядати, ви можете практикувати за цим відео зі мною разом. І якщо люди практикують регулярно, то вони вже за цим відео досягають досить хороших результатів. А правило лівої руки – це вже робота безпосередньо з діафрагмою. Воно формулюється так: зменшення глибини дихання шляхом розслаблення діафрагми до відчуття легкої нестачі повітря. Як це робити, я навчаю вас уже на першому і на другому своїх заняттях. Далі йде верхній метод. Верхній метод – це метод скорочення вдиху. Верхній метод є в декількох варіантах, і кожна людина підбирає для себе, тобто пробує всі варіанти, але ж тіло в кожної людини своє, конституція у всіх різна. І до кожної людини підходить той чи інший варіант особисто краще. Тому моя задача підібрати до вас ці варіанти Як буде займатися для вас краще, а також не просто як краще, а дуже багато, велике дуже значення має ваш стан здоров'я, ваші діагнози, як ви себе почуваєте, так, для того, щоб вам не зашкодити, тому що, ви знаєте, правило, основне лікарське правило – це не зашкодь, правда? І ми підбираємо метод так, щоб він на вас позитивно впливав, а не було ніяких, звичайно, негативних реакцій. Далі ми говоримо про інтенсивність навантажень в методі, тому що інтенсивність буває різна. Буває глибокий метод, буває неглибокий метод. І це також дуже важливо, якому пацієнту який метод застосовувати, які цілі ставляться, який початковий базовий стан здоров'я. Інтенсивність методу ми можемо виміряти за допомогою графіка тренувань. В мене є відео по графіку тренувань, ви можете з ним ознайомитись також. Але ж як управляти цією інтенсивністю? Як зменшувати інтенсивність, як метод зробити більш інтенсивним, тобто як діафрагму розслабити менше або більше, як дихання скоротити менше або більше. Це все ми вивчаємо також і практикуємо на кожному занятті. Тобто ми керуємо методом, ми не просто метод вивчаємо, ми керуємо методом, ми керуємо його глибиною. Далі я розказую про реакції очищення. Це такі феномени в методі Бутейка. Коли організм одужує, він починає викидати з себе свої якісь шлаки, все те, що не потрібно. І треба знати, як вести себе під час цих реакцій очищення. Також я розказую і про сольовий обмін в нашому організмі, котрий також змінюється на методі, і ви повинні знати, як регулювати сольовий обмін. Далі у нас ідуть рекомендації до самостійної практики після курсу навчання. Тобто кожен пацієнт отримує індивідуальний рецепт щодо особистої практики. Комусь треба практикувати півгодини два рази в день, комусь тільки 15-20 хвилин і, можливо, один раз в день, є й такі стани здоров'я. А комусь можна і треба практикувати, можливо, 2 години в день, можливо, 2,5. Все залежить від того, яких цілей ви добиваєтесь і який у вас початковий стан здоров'я, звичайно. Для чого це ми робимо? Для досягнення довгострокових результатів оздоровлення.
Скільки потрібно часу займатися методом Бутейка? Це все розглядається також на наших заняттях. Також, звичайно, помилки застосування методу, вони є практично у всіх людей. І я, звичайно, з цими помилками розбираюсь і навчаю людей, як же дійсно, реально, правильно практикувати метод. І, звичайно, я розказую про застереження в методі, чому, що не треба робити, як правильно не робити і так далі. І видаю, як я вже сказала, індивідуальні рекомендації. І, звичайно, ми розглядаємо тему, вона дуже коротенька, ця тема, але вона глобальна. Тема метод Бутейка в повсякденному житті. І це та тема, що ви практикуєте, наприклад, зранку півгодини, ввечері півгодини, а тоді ще додаєте метод Бутейка, метод зменшення дихання в своєму повсякденному житті, не відриваючись від своїх повсякденних справ. Тобто ви можете лежати, ходити, дивитися телевізор, бути на роботі, їхати за кермом, і при цьому ви можете знаходитись в методі. Але щоб ваше тіло змогло це робити, вам потрібно, сидячи, правильно навчитись методу. Тоді ви зможете перенести метод, перенести оці відчуття свого тіла в свій звичайний буденний день. Це вже на п'ятому занятті, коли в мене вже люди вміють, реально вміють це робити. Також на заняттях ми говоримо про те, як застосовувати метод Бутейка при фізичному навантаженні. Саме легке фізичне навантаження – це ходьба. Так от, як можна ходити і бути в методі, тобто бути в нестачі повітря? Це все ми вивчаємо на заняттях. А також, звичайно, багато хто з вас займається якимись фізичними навантаженнями, якимись зарядками, якимись фізичними комплексами. І я пояснюю, як кожен раз в кожному фізичному комплексі застосовувати також правильне, нормальне дихання. І, звичайно, я даю додаткові вправи. Це дихальна гімнастика, це вправа годинник, це, можливо, ще якісь додаткові вправи. Але, як я вже сказала, що сам метод складається з правила правої руки, правила лівої руки, котрі робляться разом, і верхній метод. Тобто тільки ці правила. Все решта – це не є метод Бутейка, Це додаткові вправи для тимчасового накопичення вуглекислого газу. І іноді бувають моменти, коли людина, наприклад, не може прийти і розслабитись, а метод Бутейка – це реально побудований на розслабленні, і людина не може розслабитись, але при цьому вона може робити вправу годинник. Чому б ні? Чому б не накопичити тимчасово швидко вуглекислий газ для того, щоб йшов якийсь процес нормалізації ваших функцій? Отже, я ознайомила вас зі своєю програмою. Якщо у вас є бажання прийти до мене на курс навчання, будь ласка, записуйтесь. Вся інформація про реєстрацію на курс навчання я залишаю внизу під цим відео. Також ви можете приходити до мене на безкоштовні зустрічі, котрі я тепер проводжу в форматі живого відеоспілкування, тобто і ви мене бачите, і я вас бачу, ви можете задавати мені свої питання, і в кінці таких зустрічей я також проводжу набір в свої групи навчання. Тож, сподіваюся, думаю, що серед вас є багато бажаючих, і я думаю, що з багатьма з вас я ще познайомлюсь особисто, і ви будете прихильниками методу Бутейка і отримаєте дуже корисні практичні навички, корисну інформацію, з котрою ви підете надалі в своє життя. До нових зустрічей!